Нещодавно мама е, зламала руку в мене, е, лучова кістка обидві, обидві. Як сказав у нас лікар, ви з десяти балів набрали дванадцять. Все, що можна було, вщент розщеплено. І у нас був вибір: або робити операцію, тоді, ну, вставляються пластини, рухливість вже не буде така, як раніше, але ем, ризик в тому, щоб пошкоджити капіляри, і це операція. Це завжди, ну, якісь додаткові складнощі. Або не робити операцію, зібрати руку і може воно зростеться. сімдесят сім років. Руку нам зібрали, наклали гіпс, сказали, давайте так, ви через тиждень приїдете, ми подивимося, якщо там швах, ну, будемо робити операцію. Ми приїхали через тиждень, сказали, та ні, нормально, ходіть. Три місяці в гіпсу. Мама почала вживати Редженер посилено, по чотири стіки на день. Спочатку чотири, потім три стіки на день. Ми приїхали на контрольний через місяць, нам зняли гіпс. Зняли гіпс, зараз у мами пов'язка, ну така металева пластиночка, але м'якенька. І ми з лікарем <laughs> зробили не УЗІ, а рентген. рентген. І я в рентген-кабінеті, а він в своєму кабінеті, він там теж бачить ці знімки. І я стою, кажу, так можна мені на, зняти фотографію, зробити з екрану? Так, будь ласка. Він приходить у рентген-кабінет, стає отак дивитися, що там в екрані. Я говорю, що ви бачите? Каже, я не бачу, де перелам. Я кажу, ну як, ну ось же ж, ну я бачу, каже, що я не знаю, як он так зробив, що ви там вживаєте? Кажу, ну, я там не, не дуже розповідала. Кажу, ми вживаємо там своє. Я ж знаю, що, ну вживайте. Вживайте, тому що гіпс ми через місяць, да, вже зняли. Уявляєте результат? Круто?
Круто.
Круто.